Його роль у «Кабаре» стала справжнім хітом. Відео заполонили TikTok, шанувальники повторюють образ, а квитки розкуповують на місяці наперед. Ілля Чопоров – зірка театру, про яку говорять навіть далеко за межами України. Але цього разу він не на сцені, а серед молоді Борисполя. 3 березня актор зустрівся з юними шанувальниками. Говорили про театр, творчість і перші кроки до мрії. Ілля згадав, як у дитинстві театральна студія стала для нього справжнім відкриттям.
Я просто пішов в театральну студію, бо я хотів співати. А в театральній студії не можна просто співати. Треба співати, танцювати і ще й грати якісь сценки. І ось коли я почав грати якісь сценки, я зрозумів, що це те, що мені подобається навіть більше, ніж співати. Я змінив десь 3 театральні гуртки, і в кожному з них завжди було щось таке цікаве, що мене чіпляло. Тобто в одному гуртку у мене, наприклад, був викладач з візуального мистецтва, і я тоді так закохався в живопис, що з того часу я почав його, вивчати максимально умовно від кам'яного віку і до постмодерну. Це насправді найцікавіше, що було в моєму дитинстві. Все інше було по типу, я постійно катався на скейтборді або роликах, і один раз я навіть зламав руку. Бо я вирішив поєднати ці два види спорту.
Ролики і скейт?
Да, я став на скейтборд на роликах.
Одразу.
Але творчість Іллі не обмежувалася сценою. Паралельно він навчався у музичній школі.
У мене є 6 класів музичної освіти, які насправді могли б бути мені корисними, якби не мій характер і характер моєї вчительки музики. Я 6 років приходив до неї і казав: можна я посплю? А вона мені казала: ну звісно, можна. І я просто лягав на фортепіано отак і спав. А на екзамен я вчив просто з рук те, що вони грали. Тобто я не знав нот, нічого не знав. І отак 6 років я вивозив, вивозив, а потім вже сам, бо мені це дійсно подобалось, вчився і грати, і правильно грати, і ноти, і всі інші інструменти теж. От якщо прям вмію, це фортепіано, гітара, басові інструменти, типу контрабас, бас-гітара, барабани, будь-яка перкусія. З духових це флейти, сопілки. Нещодавно навчився грати на діджеріду.
Творчість завжди була частиною його життя, тому вибір професії став очевидним.
З 8 класу от я щодня цим займаюся. Щодня. Тобто немає дня, щоб я цим не займався. У мене не було так само вихідних, як і зараз. Я всі свої вихідні проводив, я і будні там проводив, тобто більшу частину часу, але вихідний був повністю там. Тобто я не бачив сенсу вступати кудись в інше місце, крім Ну, крім театрального. У мене у всіх театральних студіях були і тренажі, якісь і лекції, і так далі. Я по факту йшов отримати диплом. Я десь реально з 8 класу все, чого я хотів, це працювати.
Після школи Ілля вступив до Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого. Саме там отримав не лише знання, а й шанс потрапити до молодого театру.
У нас художній керівник курсу був художнім керівником театру. Це насправді розповсюджена практика. Типу, люди там вступають до Богомазова і у підсумку працюють в театрі Франка, наприклад. Перша роль, виставу, яку мене ввели, це в «Принцесі Лебідь», у нас дитяча казка є. Прекрасна вистава.
Відтоді на його рахунку чимало вистав і ролей, але навіть досвідчені актори не застраховані від несподіванок на сцені.
Майже у кожного актора буває цей білий лист, коли ти просто нічого не бачиш, нічого не чуєш. Це все ж ти робиш, ти такий, згадай, хоч щось, хоч щось, згадай, давай, давай. Згадуй, згадуй, згадуй. Це, тобі здається, що це відбувається десь, ну, годин 5, по факту це 2 секунди на сцені. У нас вчора, от моя колега Руслана, якщо це знімають, я передаю їй привіт. Руслан, <laughs> у нас вчора була вистава «Ін'єкція безсмертя», і вона забула текст на сцені. Вона має сказати, покійний не залишив письмового доказу, а навпаки, hingegen. І відповідають, hingegen – усне розпорядження. Тобто не залишив письмовий доказ, а залишив лише усне розпорядження. Вона забула текст і стоїть така, покійний hingegen. Тобто це і так складний текст. Ну, розумієте, да? Типу, і <laughs> перепитую я, hingegen?
Справжнім театральним феноменом стала українська адаптація одного з найвідоміших мюзиклів у світі «Кабаре». Проєкт став одним із найуспішніших у молодому театрі. Ілля зізнається, кастинг на головну роль конферансьє був непростим.
Тобі треба вивчити там пісні, там Willkommen і I don't care much. Я такий, добре, я такий, на наступний день я вже вивчив все. Я прийшов, показався, потім художньому керівнику, потім зробили ще один кастинг для директора і хореографів. Ой, директора, для режисера і хореографів. Вони подивилися. Потім ще один кастинг, але тепер уже в гримі, ну там був інший грим, але все одно пробували. В костюмі якомусь теж іншому. Пробувати якісь теж епізоди і так далі. Думаю, господи боже мій, як все серйозно і страшно. А я вже працював в театрі 4 чи 5 років, ну тобто, і жодного разу такого не було.
У результаті роль отримав саме Ілля.
Ми почали працювати, і Почалось таке пекло прям продакшенове. Ну, ми постійно щось, постійно в один день до хрена всього було. І вокал, і спів, і акторське. При цьому ми ще їздили міряти одяг і взуття в різні місця, а для мене це зазвичай дуже, ну, дуже-дуже дивно. Бо зазвичай як? Коли ставиться вистава, ми просто йдемо в пошивку. Оце просто цех, коли ви ходите, вас міряють, вас одягають, і ви це скучно отак от міряєтесь. Ну, така от звичка є. А тут ми їздили в бутіки. Я такий, що? Костюм у нас шили з перероблених інших костюмів, а взуття у нас робила Кочаровська, і моє взуття, оце шкіряне, його шили в Італії.
Найбільше часу пішло на те, щоб повністю зануритися в роль і зрозуміти її суть, розповідає актор.
Мені було страшно, бо я розумів, що так як роблять цю роль інші актори, я не зможу. Ну, звісно, я інша людина. Треба було не просто зробити роль і не просто зробити її там весело і прикольно. Треба було зробити так, щоб вона відповідала ситуації і нашому глядачу. Мені подобалось працювати, наприклад, з Оленою Коляденко, бо вона не заважала мені, вона мене направляла. Тобто вона казала, оце зайве, наприклад, а це додай, а оце прибери, а це рідкість насправді. Багато режисерів просто тобі кажуть, що робити, і ти це робиш. А тут була така свобода спільної творчості. І це прям дуже круто.
Сьогодні виставу «Кабаре» вже зіграли 38 разів, і кожен показ – це аншлаг. Квитки розлітаються на місяці вперед. Сам Ілля пояснює цей успіх популярністю театру в соцмережах.
Театр в Києві, в принципі, достатньо був завжди популярним. Тобто, я можу сказати, що більшість театрів були завжди продані на виставу певну. Але такого, щоб ця вистава була продана на декілька місяців вперед, типу до от зараз лютий чи березень.
Березень.
Тобто в березні, що було продано на травень, ну це, не знаю, це щось із ряду вон було.
Зростання популярності принесло не лише повні зали, а й запрошення на різні інтерв'ю та шоу. Одне з них – «Клуб дилетантів» на Ютубі.
Як потрапив? Я просто сиджу, це був день народження моєї нареченої Даші. І мені, коротше, приходить повідомлення в інстаграмі Колі Зирянова. Просто в запитах. Ну, серед цих запитів я дивлюсь, Коля Зирянов. Я такий, а у мене Даша, вона дуже любить клуб дилетантів. Я теж люблю, але Даша взагалі просто. Я говорю, ти щас умреш, Даша. Ти щас просто умреш. І вона така, що там? Я говорю, дивись, хто мені написав. Вона така, що?
Да, і він каже, хотів би, ну, звісно, хотів би. Я прийшов, і це було дуже круто. Я коли вперше зайшов до них, ну, мене проводив продюсер, я дивлюсь такий: вау, вони справжні, такі прикольні, вони навіть прикольніші, ніж, ну, знаєте, типу, вони в житті такі самі, коротше. Це дуже круто.
А ще в актора з'явилося багато фанатів. Деякі навіть роблять досить незвичні подарунки.
Відповідав на питання в інстаграмі і, ну, як зазвичай, прикалувався. Ну я що, я серйозно комусь щось відповідаю колись в житті? Ні. І мені кажуть, а що вам подарувати після вистави? Ну я по приколу кажу, ну пельмені, вареники. І ця людина запам'ятала, що я тоді приколовся, бо це реально він мені писав. Пельмені і вареники він приніс мені і Даші. Нещодавно мені подарував якийсь чоловік таку упаковку, де 6 видів різної солі.
Під час зустрічі у Борисполі молодь засипала Іллю запитаннями. Одне з них змусило його задуматися, з ким із українських акторів він би хотів обмінятися ролями.
Я б дав на день зіграти Рудинському кабаре, а сам би у нього поцупив Калігулу.
О, клас.
Да. Бо це мощно.
Але найбільше публіку розвеселила реакція актора на шкільні дзвоники, які несподівано переривали його розповідь.
Ми тебе попереджали.
Ви знаєте, хто це?
А в тебе в школі теж такі дзвоники були?
Ні. <laughs> Дуже дивно, ні. У мене були такі.
Наприкінці зустрічі актор поділився порадами для тих, хто хоче працювати в творчій сфері. Виявилося, що таких у залі було чимало. Ілля зізнався, для нього це перший подібний досвід, але точно не останній.
Дуже-дуже завантажений, дуже складно було знайти цей день для того, щоб зустрітися, і мені писали, і я навіть дійсно не зміг одразу відповісти, бо було дуже багато повідомлень. Але все одно якось ми зорганізувалися, і це вийшло дуже-дуже добре. Будь-яка зустріч – це певний обмін енергією, і я отримав нереальний заряд такого позитиву, щирості. І дуже-дуже приємні емоції від цього, я не знаю. Я відчув, як люди Прийшли цілеспрямовано слухати те, що я кажу, це дуже дивно і дуже приємно.
В захваті від зустрічі була і молодь.
Мені дуже сподобалася атмосфера, бо, ну, в принципі, Ілля, він дуже такий, ну, відкритий, він дуже творчий, і оце справді надихає на те, щоб кожна людина, вона була собою і, ну, продовжувала, якщо вона хоче творити, то от буде собою. Я бачила кабаре, я бачила, що це, ну, такий великий підйом українського театру. І я побачила кабаре, я була дуже, ну, дуже рада, що в нас є така можливість стати популярними не тільки в Україні, а й в Європі, показати, що ми можемо і вміємо.
А для Ганни зустріч була особливою, адже вона давно знайома з Іллею як з актором, відвідуючи його вистави.
У мене все було в кабаре. У мене просто, ну, кожне відео ти листаєш і ти бачиш це кабаре. Я дуже люблю ходити в молодий театр, і я там дуже частий гость. І мене це дуже зацікавило, яка ця людина не на сцені, а в реальному житті. Він чарівний актор, він захоплює своєю грою, і видно, що людина цим живе.
Після завершення зустрічі молодь ще довго не відпускала актора. Софія Здоріко, Денис Драган, новини ТРС Бориспіль.